Зараз багато розмов про голод 33-го року. Особливо багато про це говорять люди, які цей голод не пережили. І це тоді я писав. Я в цьому вашому літописі хотів би передати ті враження, які залишилися в мене, дев'ятилітнього хлопчика. По-перше, це був рік, хто каже, оптимальний був урожай. Можливо, він був нижчий, тим більше, що після колективізації не всі посівні площі були освоєні. Колгоспи тільки ставали на ноги, і була дуже гостра проблема із забезпеченням країни хлібом. А тут розгорнулася ж індустріалізація, це ж якраз та п'ятирічка була. І будувалися Харківський тракторний завод, Сталінградський тракторний завод. У нас Краматорський завод тяжкого машинобудування, якого в принципі не було в радянській, в всій царській Росії. І для всього потрібне було устаткування. А в Німеччині того року якраз був самий страшний неврожай, як у нас в 21-му. Все вигоріло, і вони залишились без хліба. А в цей час партія Гітлера, оця націонал-соціалістська робітнича партія, як він її називав, рвалася до влади. Ніякого золота, ніяких кредитів, тільки зерно. Бо в них їм загрожував голод страшніший, ніж у нас був. І вони за всі верстати, за всі пресове, кузнечно-пресове устаткування вони хотіли брати тільки пшеницею. І ото почалася найстрашніша хлібозаготівля, коли не брали з поля те, що треба було взяти, те вже взяли, а почали забирати із отих закромів, із отих діжок, у яких сипали зерно селяни, одержавши його за весь рік тяжкої праці, коли сніг упав, а в них із дому забирають все зерно.
обрікаючи на голодну смерть. І я опинився в епіцентрі цих хлібозаготівель, оскільки в нас поселився представник ЦК. Приїхав Степан Гаврилович Андреєв в реглані, дуже красивий мужчина, він мені зразу дуже сподобався, він мене зразу підхопив на руки, підняв отак до самої стелі і сказав: ну що, козак, будемо хлібозаготівлі виконувати? <laughs> Так, жартома, знаєте. І він у нас поселився. І тому сюди приходили всі. Голова сільради, голова, а було 7 колгоспів у селі. Голови колгоспів. І отут намічали, у кого ж можна ще взяти. Із колгоспної комори вивезли все. Із середняків треба забирати хліб, а середняки такі люди крепкі, люди, які не були ні в чому винні перед радянською владою, бо куркулі вже були знищені як клас, вони були розкуркулені, вони були вивезені в Соловки, з нашого села найбільше вивозили. Це страшні картини, вони теж мені запам'яталися. А отут вирішував, у отого, у Омелька є, там знали, в кого що є. І оце складалися списки. І коли треба було починати ці хлібозаготівлі, Андреєв раптом за сніданком, а я ж у школу біжу, каже: Федора Дмитрівна, моїй матері, по-моєму, найкраще, якщо ви поїдете безтаркою забирати оце зерно в людей. Коли мама моя безтаркою поїхала, так я вернувся з школи з уроків, а вона стоїть з цією порожньою безтаркою біля двору, і там на дні двоє відерець зерна. І вона схилилась на цю безтарку. І отак, як зараз бачу її обличчя таке бліде, худе. І вона так заплакала і сказала: ой, синочку, як же важко в людей забирати хліб. Діти плачуть, жінки плачуть, лають мене, а я ж тут при чому? Оце, каже, бачиш, за півдня всього двоє відер всипали. Що ж я тепер Андрієву скажу? Тоді були Зінов'єв, тоді був Бухарін, редактором газети «Правда», тоді був Риков, председатель СНК, Совета народних комісарів. Зараз усе валять на Сталіна. Ні, це була політика партії. Викачать і забрати хліб. Взагалі всі хлібозаготівлі були дуже жорстокі. То була продрозверстка, потім вона замінена була продналогом, але продналог теж брали дуже з боєм брали. А в той тяжкий рік Треба було забезпечити, по-перше, всі міста, весь робітничий клас, всіх будівельників хлібом. А по-друге, треба ж було хліб вивезти в Німеччину, бо сказали, ніяких пролонгацій, ніяких авансів, тільки зараз і тільки пшеницю. Враховувати це треба. Але я, дев'ятилітній хлопчик, коли я побачив, як ридає моя мати, і коли я почув, як плачуть люди по селу, я сам собі в душі, я нікому не міг сказати, я ще не вмів цього виразити, але в душі я думав, цей злочин ніколи не можна простити. Це найтяжчий злочин залишати людей без хліба. Прийшов Капуста, голова нашого колгоспу, імені Котовського він був. І скинув шапку, а вони з батьком лаялися, бо батько був проти цих хлібозаготівель. І він його називав відщепенцем, підкуркульником і так далі, такий бідовий, був малограмотний, крутив такі великі цигарки. Весень по сень, компанія під загрозой, гад. А ти, Федька Бень, закриваєш кузню, ще й сонце не зайшло. Чого ти кузню закрив? Отакий був. І він ото приходить, скидає картуз, сідає на лаві і каже, фу, отправив махновську банду. А це він відправив буксирні бригади. Із Миколаєва присилали з заводів, із робітників буксирні бригади з спеціальними щупами, бо селяни ховали хліб. Вони ж не хотіли, щоб їхні діти вмирали. І от тими щупами протикали землю на пів метра. І скрізь, де поховали, все знаходили. Ну і чого ж ти до мене прийшов? Він каже, прийшов гад миритися. Ти правий був на всі 100. Пропаде в тому, що ти сказав, що село вмре. А тепер я бачу, що село вмре. Давай ми з тобою вип'ємо. Виймає півлітру і ставить на стіл. А батько каже, а в мене й закусить нема чим. І Петро Капуста виймає такий окраєць із остюками. І каже, а я прихопив і огірок, і цибулину. Бах розбиває, і вони з батьком випивають цю півлітру. А на другий день приїжджає Шнирьов, начальник ГПУ, і НКВД, і МГБ, і КГБ, і чого хочете. Маленький такий, з наганом, я його як зараз бачу. Але представник райкому. І привозить зустрічний план, коли все вже викачали з села.
А Дмитро Іванович, голова сільради, Дмитро Іванович Драгунівський, батько моєї дружини, каже: Олександр Микитович, а ну прикиньте, що це за план? А батько тут же, це збори були. Подивився і каже, якби якимсь дивом залишився весь урожай попереднього року, 31-го, і оце 32-го, то це було б 60% цього плану. І Дмитро Іванович тоді до Шмирьова. Хто цей план спустив нам? А він каже, райком. Як же міг райком таке давати, що два годових урожаї тільки дадуть, два річних урожаї дають тільки 60% цього плану? Що це таке? А той на нього зразу визвірався і за наган. Це в нього звичка була ще з громадянської війни. Ти ворог народу, тоді вже я перше почув це слово. Як ти можеш іти проти лінії партії? Дмитро Іванович розстібає оцю ліву кишеню на гімнастерці, він в гімнастерці ходив і в галіфе. Виймає партквиток, кладе на стіл, каже, це бандитський план, я село вмре, я в цьому плані участі не беру. Піднімається Василь Земляк, шкільний друг мого батька, теж партквиток кладе. І Ваня Федорюк, секретар комсомольської ячейки, якого так і називали, Ваня Ячейка. Той виймає свій комсомольський білет, кладе, що ми проти цього. А, так ви тут контрреволюцію розвели. Ми з вами з усіма розберемося, цього беріть, бо Шнирьов приїхав з двома амбалами отакими. Вони Дмитра Івановича під руку, йому 31 рік. У нього двоє дітей, троє дітей. І дружина отот народить. Отот народить. Ще й народила, як на гріх, двойню. А його тут забирають, везуть у Баштанку, тоді була машина «Пакард», це був листопад місяць. Як вона їхала по наших дорогах, мабуть, не було грязюки. І його як забрали, в підвал посадили, зняли з нього чоботи, зняли з нього все оце, всю одежу гарну, якесь дрантя там йому дали, мабуть, його там і били. Бо повернувся він навесні, ганчір'ям обкутані ноги, пухлий, ноги як колоди. І приходить, жінка лежить пухла, Галя лежить пухла, Саша, її брат, і маленька Вірочка вже вмирала з голоду. А мати народила двойню, вони тут же померли, бо не було ні молока, нічого.
І Дмитро Іванович заплакав, повернувся і пішов на Миколаїв пішки. Бо грошей на поїзд не було, та й до станції 7 кілометрів, а до Миколаєва 45. Що дивне, його рідна сестра Маня була у наймах у лікаря Гутштейна, головного лікаря обласної лікарні, у якого був кам'яний будинок під черепицею. Я потім машину у них у дворі ставив в 60-му році, і його дві дочки залишилися. Виїзні коні, як змії були, пара коней, бричка, тавричанка така, із такими, як лебеді, звучали, такі тарілки були до коліс спеціально. Корова, дві свині. Оце Маня все порала по господарству.
І це під час Голодомору.
І це під час голодовки, коли всі вмирали. Під час голодовки знімали в Одесі фільм «Веселые ребята». Легко на серце от песни веселой. Ви знаєте цей фільм? Якщо б співставити оце все, що це творилося? І як міг цей чоловік, розкуркулювали людей, які на землі з діда-прадіда, висилали в Соловки з діточками, а в нього виїзд свій, у нього свині, корови, в нього латифундія настояща. Як це могло бути, невідомо. І от Галя вийшла на двір, а приходить мама її матері, бабуня Проня. І, тримаючись за ріг хати, каже: дитино, поклич матір. А Галя пішла, каже: мамо, бабуся прийшла. Ледве-ледве встала Соломія Мусіївна, вийшла і каже: чого вам, бо люди чужішають в голоді. А вона простягає отаку ручечку суху та каже: Соломія, дай хоч кусочок хліба, бо я вмру. А Соломія вхопиться за голову, як упаде, до землі припала і каже: де ж я вам візьму? У мене ж діти он пухлі лежать. А бабуся переступила поріг у конюшню. Вибачайте і ви, глядачі і слухачі, і ви, помочилася, отак стоячи. А потім нічого не було там у конюшні, тільки якісь з'їди, мабуть, переїди. І вона лягла отак обидві долоні під голову і отак і вмерла.
І що дивно, за це все, що відбулося в нашому селі, за те, що, звісно, район не міг виконати того зустрічного плану, бо це ми винні. Був страшний директивний план, а Баштанка вислужувалась перед Миколаєвом, Миколаїв вислужувався перед Харковом, тодішньою столицею України, а Харків перед Москвою. Ось нате вам. Оце лакейство, яке живе в нас в генах, де воно взялося? Запорізька Січ, яка не знала взагалі, удержу не знала, вона не знала меж. Здійснювалася диктатура пролетаріату над буржуазією, вона здійснилася повністю, і куркулів знищили як клас. Значить, тепер вона здійснювалася як диктатура пролетаріату над селянством. Почала падати худоба навесні. Її дорізали, ну майже дохлі корови. І теж отам то трибуху, то ще якісь там відходи, як це називається, бутор, бо м'ясо все-таки забирали знову в державу. І теж видавали. І коли я приходив у школу, ото як я вам, Леночко, розказував, то всі знали, що в мене кишені набиті оцими кісточками, де є м'ясо, та й м'ясом, бо я ж брав, щоб товаришам дати. І Льоні Мунтяну, який тоді вже у другому класі грав на баяні. Баян великий, а він маленький, і він вже грав. І я вже чув, і яких пісень ми співали. Я ніколи не забуду, як на перервах худі, і вже починали пухнути дівчатка, і вони співали: «Ой, що ж то за шум учинився, що комар та й на мусі оженився». А самі нічого не їли. І я оце думаю, що ж вони співали? Вони рятувались від голоду, від отих мук. І я навіть обличчя пам'ятаю, оці посинілі, дуже худі, або вже й пухлі. Ой, що ж то за шум? Воно мене переслідує все життя. Як символ отих страждань, отого невблаганного насильства над людиною і над народом з боку держави. Я тільки згадую, як корову різали у дворі в Бармашові і покликали, бо можна було кров спекти, і печену кров можна було їсти. І повіяв вітер, і батько, давлячись оцією, вона така крута, вона така кров'ю, він сказав: нічого, синочок, уже повіяло весною, якось переживем. І батько їв, і я бачив, що він плаче. Тільки він намагався це скрити від мене.
І ото коли я в школу доходив, а хлопці мене вже ждуть, десь попід вуглами стоять, і не могли діждатися, поки я їм дістану, валили мене на землю і розривали мені оці кишені, виривали оце, і тут же їли, і той же Льоня Мунтян теж опух, коло мене сидячи рядом. Це все залишає відбиток на душі на все життя. І дуже треба було напружити свою волю, щоб оці приниження, оці біди, оці скорботні видовища якось перебороти і залишитися людиною, і зберегти свою гідність. Тільки не треба. Не треба над цим страшним нещастям влаштовувати політичні шоу і танець віта на могилах отих нещасних людей, невинно убієних голодом і страшною владою, хоч на владу найлегше перенести все, бо великою мірою винні ми і в розкуркулюванні, бо це робили свої ж люди, свої з ревнощів із того, що вони були бідніші, або були ледачіші, або не вміли працювати. Це одвічна історія, яку ніякі науки, ні література, нічого, мабуть, не може передати. Оце такі жахи. Оце таке я вам розказую, що я в дитинстві пережив. Душа моя була дитяча, світла, вона не може лукавити.